Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – тверді і м'які приголосні звуки. Зоряне небо. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні ми будемо вивчати тверді і м'які приголосні звуки. Навчимося позначати їх умовними позначками. Працювати ми будемо на сторінці підручника 24. Розгляньте, будь ласка, уважно малюночки, які знаходяться на цій сторінці. Послухайте, як вимовляються слово «лук» і «люк». Варто звернути увагу на різницю у вимові перших звуків у цих словах. Лук – звук Л, люк – звук Л. У слові лук перший звук твердий Л, Л, Л. А у слові люк перший звук м'який Л, Л, Л. Тепер зверніть, будь ласка, увагу на другі два малюнки. Як вимовляються слова кит і кіт? Зверніть увагу на різницю у вимові перших звуків у цих словах. Кит – звук К, а слово кіт – звук Кі. У слові кит перший звук К твердий, а у слові кіт перший звук К м'який. Так от, діти, умовно ми позначаємо тверді приголосні і м'які приголосні звуки різними значками. Твердий приголосний звук однією рисочкою, а м'який приголосний звук двома рисочками. Послухайте, будь ласка, лінгвістичну казочку і скажіть, про які звуки вона нам розповідає.
Лінгвістична казка. У лісі жили голосні та приголосні звуки. Цілий день вони трудилися. Голосні весь час співали, а приголосні були письменниками, вони весь час писали. Коли на небо виходив місяць і наставала ніч, голосні лягали спати на круглі ліжечка, а приголосні на прямокутні та підстеляли один матрац. А деяким приголосним було дуже твердо, тому вони підстеляли два матраци. Що це були за приголосні звуки?
Дітки, що за приголосні звуки підстеляли на свої ліжечка один матрац?
Так, це були тверді приголосні звуки. А які звуки підстеляли на свої ліжечка два матраци? Це були м'які приголосні звуки, тому що тверді приголосні звуки ми позначаємо однією рисочкою, а м'які приголосні звуки ми позначаємо двома рисочками. Дивіться, будь ласка, на малюночки, кого ми бачимо на першому малюнку. На першому малюнку ми бачимо тваринку на ім'я Рись. А тепер розгляньте, будь ласка, уважно, що ви бачите на другому малюнку. На другому малюнку ми бачимо коробку із рисом, з якої варять кашу. Давайте ми спробуємо визначити тверді і м'які приголосні звуки у цих словах і порівняємо їх схеми. Слово «рись». Візьміть, будь ласка, свої схемки і спробуйте перед собою покласти із схемок звуковий аналіз. Р. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. И голосний. Позначаємо кружечком. І так як голосний один, значить він буде не просто голосний, а наголошений голосний. А тепер зверніть, будь ласка, увагу. С. Звук С. Він приголосний, але м'який. І ми його позначаємо двома рисочками. Ось як у мене на екрані. Тепер давайте спробуємо викласти перед собою звуковий аналіз слова рис. Р. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. И голосний, і так як він тут один, то він буде наголошений, позначаємо кружечком. С. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І в нас вийшло слово рис. Тепер погляньте, будь ласка, на наступний малюночок. Кого ми бачимо перед собою? Лис. А де він, дітки, знаходиться цей лис? Ліс. Ось давайте ми спробуємо викласти звуковий аналіз слова лис.
Перший звук Л. Він приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук И. Він голосний. І так як він тут один, значить він наголошений, позначаємо кружечком. Наступний звук С. Він приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. І в нас вийшла схемка до слова лис. Тепер давайте спробуємо створити звукову схемку до слова ліс. Перший звук у слові ліс – л. Л. Це приголосний м'який. Ми його позначаємо двома рисочками. Наступний звук І. Це голосний. І так як він тут один, він і наголошений, позначаємо його кружечком. Наступний звук С. С, він твердий, позначаємо його однією рисочкою. І в нас вийшла схемка до слова ліс. Погляньте, будь ласка, на наступні малюночки. Що ми бачимо перед собою? Тин і тінь. Давайте спробуємо викласти звуковий аналіз слова тин. Перший звук Т – це приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук И, він тут один, значить голосний наголошений, позначаємо кружечком. Наступний звук Н, він твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. Ось так має виглядати звукова модель до слова тин. Тепер робимо звукову модель до слова тінь. Перший звук у слові тінь т. Т. Він м'який приголосний, позначаємо двома рисочками. Наступний звук у слові тінь – це звук І. Він голосний, один тут, значить він наголошений. Позначаємо кружечком. І наступний звук у слові тінь – це звук н. Н. Він приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. І ось так виглядає звукова модель до слова тінь.
А зараз, дітки, давайте спробуємо у нашому малюночку знайти звукову схему до кожного слова. На малюночку на першому зображений котик рись. Будь ласка, подивіться, де схемка, яка відповідає слову рись. Ось вона. Так. Далі ми бачимо пачечку із рисом. Рис. Де схемка до слова рис? Ось вона. Так. Далі, дітки, ми бачимо на другому малюночку тваринку лиса. Лис. Де схемка до слова лис? Ось вона, така сама, як і у рис. А де схемка до слова ліс, тому що лис ходить у лісі. Ліс. Ось схемка до слова ліс. На цьому малюночку ми бачимо тин. Знайдіть, будь ласка, схему до слова тин. Ось вона, така сама, як і рис, і лис. А тут ми бачимо тінь. Знайдіть, будь ласка, схемку до слова тінь. Ось вона. Так, молодці. Тепер розгляньте, будь ласка, наступний малюночок на сторінці 24. Кого ми бачимо на малюнку? Ми бачимо півника, лебедя і коня. Так? Давайте перевіримо, дітки, чи правильно побудовано звукові схеми до цих слів. Будь ласка, скористайтеся своїми звуковими картками і викладіть модель до слова півень. Слово півень. Перший звук пі. Приголосний, м'який, позначаємо двома рисочками. Наступний звук і, голосний, наголошений, тому що півень, позначаємо кружечком. Наступний звук В, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук піве, е, голосний, позначаємо кружечком. Не наголошений, тому що наголошений у нас може бути тільки один. І останній звук н, приголосний м'який, позначаємо двома рисочками. Подивіться, чи правильно побудована схема під малюночком. Неправильно. Перший звук зображено твердим, а він насправді м'який. Далі слово лебідь. Перший звук Л, він приголосний твердий, позначаємо кружечком. Наступний звук Е, він голосний і наголошений, тому що лебідь, позначаємо кружечком.
Наступний звук Б. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Леб. І наступний звук І голосний позначаємо кружечком. І останній звук лебідь приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Подивіться, чи правильно зображена була схемка? Ні, останній звук зобразили твердий, а він м'який. І слово кінь. Будь ласка, викладаємо звукову модель до слова кінь. Кі. Перший звук кі у слові кінь. Кі. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Наступний звук і голосний, і так як він тут один, наголошений, позначаємо кружечком. І останній звук н, приголосний м'який, позначаємо двома рисочками. Що не так у нашій схемі? Перший звук позначили твердий, а він насправді м'який. Молодці! Тепер давайте знайдемо, дітки, зайвий малюнок у цьому нашому завданні. Як ви думаєте, який малюнок тут зайвий? Так, зайвий малюнок – це кінь. По-перше, кінь – свійська тварина, а півень і лебідь – це птахи. А по-друге, дітки, кінь тут зайвий, тому що його слово складається з одного складу, а півень і лебідь – це слова, які складаються з двох складів. Тому кінь тут зайвий на малюночку. Розгляньте, будь ласка, наступний малюнок на сторінці 25. Кого ви бачите на цьому малюнку? Так, на малюнку ми бачимо тата із сином. А розкажіть, чим захоплені тато із сином? Вони спостерігають за зірками, за нічним небом і за місяцем. Так. А чи доводилося вам спостерігати за зоряним небом, коли на небі з'являються зірки і місяць? Я думаю, що всі бачили нічне зоряне небо. А чи відомо вам щось про зірки і про сузір'я? А чи знаєте ви, як називається прилад, за допомогою якого спостерігають за зоряним небом? Телескоп. От зараз я хочу, щоб ви переглянули невеличке відео про зоряне небо.
Сам один. Хоп-хоп. Ха-ха-ха. У.
Хоп, хоп. Одному сумно. Мого чотириногого друга забрали на прогулянку. Ні з ким погратися. Ідея! Мандруємо до зірок! Темної безхмарної ночі на небі спалахують гірлянди зірок. Нам вони здаються маленькими сяючими краплинками. Насправді це велетенські кулі розжареного газу. Маленькими вони здаються тому, що знаходяться на величезній відстані від землі. Ще в сиву давнину люди помітили, що скупчення зірок можуть утворювати різні фігури. Ці фігури називають сузір'ями. Усього існує 88 сузір'їв. Частину з них можуть побачити мешканці південної півкулі нашої планети, частину північної. Крім того, окремі сузір'я видно лише взимку, деякі влітку, ще інші восени чи навесні. Для того, щоб уміти орієнтуватися у зоряному небі, потрібно навчитися знаходити сузір'я. А для цього знадобиться уява, фантазія і терпіння. Найлегше знайти на зоряному небі велику ведмедицю. Сім зірок цього сузір'я складають фігуру, яка нагадує ківш із ручкою. У різних народів це сузір'я відоме під різними назвами: плуг, лось, семеро мудреців, великий віз. У давнину зміна положення цього сузір'я допомагала визначати час. Вставай, дитино, незабаром ранок, бо вже віз повернувся дишлом вгору. Найяскравіша і найближча до землі полярна зірка. Вона належить до сузір'я Малої Ведмедиці. Переводимо погляд далі. Ще одне яскраве сузір'я Касіопея. Вона нагадує латинську літеру W. А в обрисах цього сузір'я можна легко впізнати фігуру людини. Так, вмикаємо фантазію, підняті вгору руки, впевнено розставлені ноги, пояс, на якому висить меч. Це Оріон, великий мисливець. Якщо спостерігати за зоряним небом часто, можна навчитися бачити на ньому інші сузір'я, знаходити різні зорі і планети. А комусь, можливо, вдасться відкрити невідому зірку. Мені вже час. До зустрічі!
Я сподіваюсь, вам сподобалось відео про зірки та сузір'я.
А ми рухаємось далі. Подивіться, будь ласка, на малюночки і скажіть, чи впізнали ви ці букви? Якщо так, дуже добре. Якщо ні, давайте будемо знайомитися. Подивіться, будь ласка, буква Л тримає в руці ліхтарик. Ліхтарик починається з букви Л, тому знайомимося. Буква Л. Повторіть, будь ласка, буква Л. Подивіться, під словом під буквою Л і малюнком ліхтарика є звуковий аналіз. Давайте перевіримо, чи правильно розібране слово ліхтарик. Л – перший звук у слові ліхтарик. Він приголосний, м'який, позначається двома рисочками. І голосний позначається кружечком. Лі, х. Приголосний твердий позначається рисочкою. Ліх, т. Приголосний твердий позначається рисочкою. Ліх, т, а. Голосний наголошений, тому що ліхтарик позначається кружечком. Ліхтар. Приголосний твердий позначається однією рисочкою. Ліхтари. И голосний позначається кружечком. Ліхтарик. Приголосний твердий позначається однією рисочкою. Звукова модель до слова ліхтарик створена правильно. Подивіться, будь ласка, буква С гріє ручки біля свічки. Знайомимося, буква С. Повторили разом зі мною буква С. Давайте перевіримо, чи правильно зображено звукову модель до слова свічка. Викладайте, будь ласка, перед собою. Слово свічка, перший звук С. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Далі С, В. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Сві. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Свіч. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Свічк. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Свічк. А. Голосний позначаємо кружечком. Тобто звукова модель до слова свічка створена правильно.
На третьому малюнку буква Ф витирає фари на машині. Знайомтесь, буква Ф. Повторіть разом зі мною. Буква Ф. Давайте перевіримо, чи правильна звукова модель створена до слова фари. Перший звук у слові фари – Ф. Ф. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Ф. А. Голосний наголошений, тому що фари позначаємо кружечком. Фар. Р. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Фари. Голосний позначаємо кружечком. Тобто до слова фари звукова модель створена вірно. Розгляньте, будь ласка, наступний малюночок і поясніть, що зайве на цьому малюнку, що не так? На малюнку ми бачимо нічне небо, зорі, місяць і сонце. Діти, а що ж тут не так? Звичайно, на малюнку зайве сонце. А чому? А тому що сонечка вночі на небі не буває. Ніколи не буває такого, щоб місяць і сонце були разом на небі. Тому воно тут зайве. Давайте, дітки, перевіримо, чи правильно створили звукову модель до слова місяць і до слова сонце. Скористайтеся, будь ласка, своїми картками і спробуємо викласти звукову модель до слова місяць. Місяць, перший звук м, м, приголосний, м'який позначаємо двома рисочками. Місяць. І голосний наголошений позначаємо кружечком. Місь, с, с. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Міся. А. Голосний не наголошений позначаємо кружечком. Місяць, ц, ц. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Тобто до слова місяць звукову модель створено правильно. Ми перевірили, молодці. Тепер давайте спробуємо перевірити, чи правильно створили звукову модель до слова сонце. Сонце, перший звук С, С, твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. С, О, со.
О. Звук О голосний, наголошений, позначаємо кружечком. Сон, Н, Н. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Сон, Ц, Ц. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Сонце, Е, голосний не наголошений позначаємо кружечком. Тобто до слова сонечко, сонце, звукова модель створена правильно. Сьогодні на уроці, дітки, ми з вами вчилися розрізняти тверді і м'які приголосні, а ще навчилися позначати їх звуковими модельками. Тверді приголосні позначали однією рисочкою, а м'які приголосні двома рисочками. Я прошу вас, оберіть потрібну цеглинку із кольором, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. А я дякую за увагу і прощаюся з вами до нових зустрічей!